Приветствую вас на моем канале. У нас сегодня интересная задача. Ангар у нас буде дванадцять на дванадцять. Э, Пару год назад ми поставили ці плити. Е, Плити у нас три на шість, довольно мощні. Е, Стоять вони на п'ятаках. З одної сторони у нас тільки колони. Це в качестві економії матеріалу. Ззаді колон нема, плита просто зв'язана з плитою. Е, Тут по центру там теж п'ятак. Е, Ну, прийшло время достраивать цей ангар. Асфальт уже положили. Сейчас занимаемся кровлей. Один угол там уже заложили, второй угол закладываем. Кровля у нас тут буде двухскатна. Е, Нам надо трошки приподнять кровлю, таким е, на метр тридцять. Ми ставимо, скріпимо закладні, до закладних привариться труба метр тридцять і до неї буде йти ферма. Тут поставиться стовп, тут поставиться стовп, центральна ферма і йдуть оці ферми для кровлі. Все, ось з цієї сторони вже закріпили закладні. Так, на даний ангар у нас ферми вже повністю готові. Е, Центральна опорна ферма у нас і шістдесят на тридцять тройка, розкоси двадцять на двадцять. Е, Прогони у нас будуть двадцять п'ять на сорок і ферми під кровлю будуть із двадцять п'ять на сорок, розкос п'ятнадцять на п'ятнадцять. Максимально мінімізуємо затрати. Це сварщик варить е, центральний стовп. Їх треба два, по центру і з краю. Потому что с этой стороны один столб у нас он есть. Работаем, в общем. Так, сегодня у нас получился плодотворный денек. Кинули вот эти два столпа, э, центральну опорну ферму, шесть э, ферм для прогонів, шесть стовпів э, опорних на стіні і два бокових прогона. Е, Збоку ми тут зробимо прозрачним шифером, щоб було в ангарі світленько, гарненько. Все, як завжди, виходить рівненько, красиво. Высший класс. Продолжаем работать. Настал у нас следующий день. Занимаемся дальше строительством. В цю сторону нам надо фермы кинуть і прогони. Стойки вже ось кинули. Приваримо вон прогони. До половини прогони приварили. Сейчас доваримо прогони. Там надо підпилять чуть-чуть, потому що там ферма ось ось буде, а дальше вони внахлёст друг до друга будуть. Процесс идет. Вчора ту сторону закидували без тачки, гораздо сложніше. Сьогодні поїхали, забрали з другого об'єкта тачку свою. Закидаємо, процес іде в рази швидше. Осталось последню ферму кинуть і почнемо накидувати прогони для прикрутки профліста. Дійшло діло до прогонів. Перший прогон виставили і ось ще вже четвертий прогон кріпимо. Процес іде довольно швидко. Паралельно ми закладаємо тут зазор, отой угол заложили, а там теж збоку, тут торцевий і, ну, короче, везде закладаємо, щоб зерно ж, естественно, не висипалося.
Сьогодні у нас теж плодотворний денек. Трошки не вспіли. Буквально п'ять прогонів приварить. Дощ начався. Ну нічого, завтра закончим. Задній фронтон у нас повністю готовий, бокові готові. Тут п'ять прогонів. Робимо передній фронтон, двоє ворот. І ждемо профліста. Продолжаем работать. Э, ночью у нас був хороший дощ. Ждем, щоб трошки протряхла конструкція. Но время не теряем. Начинаем собирать рамку ворот. У нас дві рамки ворот. Одна буде з заворотом, потому що вони будуть съезжать друг на друга. І надо компенсировать э, зазор. Першу рамку вже практично набрали. Сейчас ще вертикальні стойки наберем, і все буде замечательно. Одна рамка ворот у нас уже набрана полностью, осталось обварить. Сейчас прямо на цій рамке зверху будем набирать следующую. Так, в общем, дощ там не дає дошити там п'ять прогонів. Но тем не менее мы успели собрать дві рамки ворот. Сейчас сварщик це обварим і ждем погоди. Продолжаем заниматься ангаром дванадцять на дванадцять. Е, Заливаємо там угли, ставимо палубку, заливаємо, щоб угли були красиві, щоб менше вигрібати було, щоб було все по феншую. Зараз робимо тут фронтон, щоб було куди прикручувати профліст. Ворота у нас вже одні повністю готові. Приварили ролики. Ролики це з ленти бурячного комбайна, може хто знає. На розборці був знайшов і набрав цих роликів. І зараз будемо робити лижу. Лижа нам треба отакий тавр. Тут між швеллерами вставлятиму шину п'ятиміліметрову. З одної сторони буде кататися створка, і з другої. Ворота будуть їздити друг относительно друга. Занимаемся. Отакий вигляд у нашій лижі. Лижа двохстороння. З одної сторони на таких роликах їздитиме створка і з другої сторони. Как-то так. Так, отаким образом у нас кріпиться лижа. Лижа у нас, я ще наголошую, двохстороння. Ролик з одної сторони, ролик з другої сторони. Опуски від кожного прогона. І сразу же кріпимо е, нижній прогон для того, щоб прикручувати е, профліст или полікарбонат, прозначення ще не рішили. Все получается красиво и надежно. Вот такая красота. Вот такой у нас законченный фронтон получается. Сейчас в эти две рамки ворот навесим и ждем профлист. По металлу закончено усе. Осталось пообваривать кое-что поусилять. А так ждем профлиста. Каркас набраний. Одні ворота, їх поки не видно, другі ворота. Работают, съезжают друг на друга. Ждем профлист и будем закручивать. Продолжаем работать с ангаром двенадцать на двенадцать. У нас уже листи приїхали на задній фронтон, на ворота і на кришу. Начнем с крыши, естественно, накрием.
Е, Задній фронтон у нас буде повністю зашитий, е, передній фронтон прозрачним буде пластиком зашитий і бокові теж буде прозрачним зашитий, щоб в ангарі було світло. В общем, почали ми з ворот, тому що вітрюган бешений, не рискнули закидувати листи наверх. Велика вероятність, що просто здує. Поэтому сьогодні закрутимо ворота і ждемо погоду. Вітер он по деревам видно, просто здуває. Отакі ворота у нас красиві получаються. Тут угол ворот заходить аж за ферму. Так зроблено спеціально, максимально піднімали пройом, щоб на всякий случай, може, комбайн сюди міг заїхати або ще щось, щоб ворота були максимально високі. Так, вітер сьогодні у нас невеликий, почали крити. Три листа вже на своєму місці. Работаємо по старій схемі. Двоє подають знизу. Ми тут приймаємо, затягуємо, наживляємо, потім будемо прокручувати. Так, отака красота виходить. Одну сторону вже накидали повністю. Строго тринадцять листів лягає. Вони накидані, але не прикручені, наживлені тільки по краям. Прикручувати будемо через розмітку, тому що труба дуже тонка. двадцять п'ять міліметрів полочка. А так все красиво, все шикарно. Так, начали другу сторону крыть. Уже три листа на месте. Та сторона у нас накрита. Зашиваем противоположную. Крышу на данном ангаре накрили. Э, Этого конька в нас там не буде. Э, Просто волна в волну хорошо стикується. Сейчас покажу. Воно, наверное, не дуже видно. Ну, стик там хороший. Возможно, по стику силиконом пройдемо, щоб точно сніг не задував, та і все. А так все красиво, все шикарно, ровно. Фух, тільки зліз. Листи промаслені, скользко так. Аж ноги трусяться. Ну, в принципі, накрили, так що все отлично. Сейчас начнем зашивать задній фронтон. Тут кучі були, трактор гукнув, він нам розгорнув, щоб ми тачанки могли під'їхати час. Виріжемо, будемо зашивати. Так, вот таким образом я вырезаю фронтон оптом. Разлаживаю листы ровно, если есть такая возможность. Перепад висот намічаю, ширина, висота, все як положено. Оп, намітив. Тут у нас ось е, це прощолкав не я, а там, де катали профліст, на вісім сантиметрів коротше цей лист. І з тої сторони так само, всі остальні чітко. Ну то нічого, закриємо ці дірки. І таким образом ми вирізаємо, і у нас оптом виходить абсолютно ровний хороший фронтон і хороше примикання там до листа. Так, ангарчик у нас вирисовується. Уже половину заднього фронтона закрутили.
Подгонка, як всегда, як в космосі. Лезвие не пролізе. Сейчас ту половину закрутим, і буде все замечательно. Сразу же и кріпим опору для вітрової защиты. Це таких от міліметровий уголок якийсь оцинкований. Поопилювали, зверху закріпили. Сейчас последнее прикручуємо. Такий вид у этой ветровой волны. Тут прикручуємо сюда, і все. Воно в основном для красоты на самом деле. Ніякої особої функції воно не виконує. Просто закончений тоді ангар получается. Такий задній фронтон у нас получився. Все чітко, шикарно, ровно, все як завжди. Подгонка, ще раз наголошую, як в космосі. Лезвие не пролізе. Осталось тепер зашити бока. Бок у нас тут буде із прозрачного шифера, но його поки нема. Через неделю или дві, наверное, буде, тоді закончим. А так, на такому етапі ворота зашились. В принципі, уже, в принципі, можна слаживать туди подсолнух. А потом зашиємо. Бока у нас прозрачні, фронтон прозрачний і задній бок тоже буде прозрачний. Вот такий вот интересный и удобный ангар. Работаем.